Добрий день, з України, канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Від вас багато було питань е, в коментарях стосовно, в принципі, тем, котрих ми давно, але торкалися. Це теми, е, по-перше, жіночої мобілізації, по-друге, зниження призовного віку. До цього, е, стосовно жіночої мобілізації, я вже попереджала, що вона буде посилюватися, просуватися і так далі. Там є відео, я думаю, що в назві цього відео, ну, вона фігурує, можна буде знайти. Стосовно зниження призовного віку, я також казала, що цей варіант, він зовсім не виключається, є відео, можна подивитися, що він зовсім не виключається, що це можливо і цей варіант розглядають. Пропоную подивитися ось на даний момент і те, і інше питання, як воно виглядає для карт, для майбутнього, чи буде це, наскільки це вірогідно, ну і так далі. Ставте вподобайку, поки я тасую колоду. Давайте подивимось спочатку стосовно жіночої мобілізації, посилення такової, ну і так далі. Взагалі, ось це питання, жіноча мобілізація. Що там чекати по ній? Яка буде, який буде розвиток цієї теми, отак? На шість. Традиційно для себе подивлюсь цю історію. А якщо що, будемо додавати? Дияволу. Щось під хитрощами або під залежністю. Можливо, залежністю навіть від професії. Хоча, може, тут мова трошки не про те. Чекають на моменту, одразу кажу, це певне очікування моменту, велика кількість спорів навкруги цього, просто, просто купа, купа масштабних спорів, треба чи не треба. Що точно, це от, бачите, четвірка мечів, це ж, ну, карта там, лікарень, тимчасової зупинки, загалом хворих. Точно можна сказати, що, напевно, розширять список лікарських посад, якщо не всі туди входять, або розширять список на тих, хто, ну, на ті спеціальності, котрі є дотичними до медичних певних, або, наприклад, проходження певних курсів і так далі. Вони будуть збільшувати. Факт, інформація є, і, знаєте, карти так кажуть, і швидше, швидше, ніж всі думають, швидше, ніж ти думаєш, ну, до мене звертаючись. Ця вся історія. А отут мені далі цікаво подивитись.
Хочу подивитись, ну швидше, окей. Туз мечів. Якою інформацією вони володіють, що вони так спорять? Ну, вони там, я не знаю, тих, ті, умовно, хто приймає рішення. Угу. Старші аркани. Е, зараз. Дивіться, про що йде мова? Мова йде про те, що ситуація кардинально залежить від того, чи буде замороження війни. Якщо буде заморозка, підвішений стан, то, то нічого такого не буде. Все буде як було, скажімо так, і не буде логічно, що не буде жодного загострення і так далі. Але дуже сильно йдуть розмови про те, що, і це велика таємниця, що завершуватись нічого не буде. І ситуацію, що веде до заморозки, повністю трансформують, що в свою чергу викличе необхідність посилення цього всього. До речі, воно тут йде вкупі зі зниженням віку. Пажики. Воно тут іде вкупі, воно тут іде по колесу фортуни. Це все, як то кажуть, е, знаєте, ланцюжки, як вам сказати, звіння одного ланцюга, да? Ну ви зрозуміли. Воно все разом іде. І це все напряму залежить від е, замороження чи не замороження війни. Да, я можу просто навіть чітко сказати, якщо в певний термін по цим картам, а карти тут, ну, ну просто старші аркани, ну просто подивіться на це. Якщо в певний конкретний термін, наприклад, три місяці, півроку, зараз подивлюся, тому що, пам'ятаєте, карта вісімка жезлів, швидше, ніж ти думаєш. Якщо в певний термін заморозки не буде, ці питання автоматично підуть на, на схвалення. Отак я скажу. Я навіть ще інше питання не дивилася, а тут вже очевидно, що вони пов'язані між собою напряму. І напряму це пов'язується з продовженням військових дій. Якщо ви чуєте дивне, чуєте дивні звуки, все нормально, в мене є дитина. Е, да.
А про які терміни ми говоримо? Просто на дві позиції зараз подивлюся. Про які терміни ми говоримо, про які терміни вони говорять, найголовніше. Так, от, три місяці чи півроку? Три місяці, півроку. Ні, півроку ніхто чекати не буде. Розумієте? За півроку можна не встигнути зібрати врожай, от дослівно, да? Сімка пентаклів, карта недозібраного врожаю. Ні. От дослівно, з думок тих людей, котрі приймають рішення, це буде звучати так, якщо лізти їм в голови і видобувати їх думки. Якщо чекати ще півроку, ми не встигнемо. Не встигнемо зібрати людей, буде багато хто виїздити, буде багато негативних емоцій. Коротше, це довгий термін. Тому е, таке рішення буде прийматися імператором у військовому плані три місяці. Так що я думаю, що починаючи, напевно, все ж з Нового року, от три місяці. Якщо в три місяці не буде, це у нас що, березень виходить, заморозки або, ну, в будь-якому разі зупинки військових дій, то ці всі питання підуть на схвалення. І жіноча мобілізація, і зниження призовного віку. Давайте я зараз ще одне питання додатково стосовно жіночої задам. Це стосується лише окремих професій, от як показали, як по четвірці мечів, чи все ж таки ні? І це загалом якось більше, більше круг жінок, ніж професія. Вони самі ще не знають. Вони самі, он п'ятірка мечів, вони самі чубляться щас за все це, я поясню. Хочуть, хочуть, звісно, що багато, давайте, не тільки в рамках професії, але у тих, хто приймає рішення, купа страхів приймати таке рішення, да? Тому що нібито, я так розумію, у них в головах, ну всі вже нібито звикли до того, що медики туди-сюди, ви знали, куди йдете, ну, да?
Е, і ситуація трохи підвисає з тим, щоб прийняти ширше коло, можна лише дотичних, да, до цього. І ось ця обмеженість поки що. Вони чубляться за це, вони бояться приймати рішення про загальну жіночу мобілізацію. Тож, скоріш за все, такої не буде. Але це буде професії, і я, я впевнена, що буде розширений список професій тих жінок, хто, ну, буде обов'язково залучений до мобілізації. Вони розширять цей список, вони додадуть туди професії, але вони не хочуть робити це загальним, тому що бояться, тому що, ну, тоді це викличе, м'яко кажучи, суспільний резонанс і серед чоловіків на фронті також. Тепер стосовно зниження призовного віку. Так, легенько я торкнулася вже цієї теми, тому що вони одна одній близькі, але давайте. Як буде розвиватися ця ситуація? Вісімка кубків. Я розумію, здогадуюсь, ну тут на дні про що. Угу. Знову ж таки, диявол. Залежність. В даному випадку залежність від кількості людей, бачите, і там, напевно, у жінок те саме. Кількість людей. Треба кількість, треба кількість, треба силу підіймати. Залежність від цього, е, знову ж таки, кількість людей, групи. Е, очікувати, типу, більше не, не можна. Зараз я тут докладу. Мах, ну, понятно. Угу. Дивіться, е, якщо казати знову ж таки про тих, хто приймає такі рішення. Як я вже сказала, що одне питання, що інше, вони скомпільовані, по суті. А, тож, приймаючи розширення професії жіночої мобілізації, тут буде розглядатися стопроцентово і зниження призовного віку. Воно буде. Е, буде між собою вони розгортають цю тему як е, багато типу людей от віку нижче двадцяти п'яти, да, я так думаю, що будуть щось, напевно, двадцять, двадцять п'ять, двадцять один, двадцять п'ять. Вони багато, типу, серед них багато зрадників, багато тих, хто здають позиції. Вони чекають, нічого не приносять нам нічого від цього, ніякого проку, типу. І крім того, головна і основна проблема, вони можуть втікти. Тож нема часу, типу, на те, щоб ну, далі простягувати цю всю історію. Давайте на фінал простий прямий тезис, тезу. Буде знижений вік призовний, мобілізаційний. Буде запропоновано від мага до президента. Ну, і карти, да, буде на дні сонце, да, буде. І дивіться, від мага в якогось керівника буде запропоновано це президенту, як це буде виглядати. І остання карта просто, типу, висміює трошки мене, карта в мене з іронією. Шістка кубків, карта дежавю. А вони кажуть, ну ти ж все вже подивилась, типу, в минулому питанні. Що ти ще хочеш? Те, що і в минулому питанні, те саме буде і в цьому питанні. Тож, скоріш за все, це навіть менше, ніж півроку, але при умові продовження війни це буде робитися, це буде просуватися. І тут вже не те, що, бачите, тут нема питання коливання вже. М-м. В минулому розкладі було коливання, було ще не прийняте рішення. Тут чітко прийняте рішення, можливо, навіть вже вирішили, хто буде умовно пропонувати це, тому що, ну, от он, є маг, котрий умовно каже президенту. Да, і це карта там пропозиції з цієї всієї історії. Тож, якщо продовжиться, да, буде. Ну, зараз багато буде питання, чому ти не подивишся, чи вона продовжиться, але на це питання я відповідала в темі, в відео є конкретно окремо, коли закінчиться війна, там була мова про віхи війни. Тож подивіться і зрозумійте, чому я не буду торкатися цього питання. Попереджений, озброєний. Отак от. Нагадую, що ви можете підтримати канал, підписавшись на нього, поставивши вподобайку і залишивши коментар. Можете також підтримати мене на картки в описі або ставши спонсором цього каналу. У спонсорів багато своїх плюшок окремих. Ну, це все за бажанням. От. Сподіваюсь, завтра знайду час на те, щоб всістися, тому що сьогодні не встигла всістися і зробити розклад по е, Ну, по бойовим діям, по напрямам, да? Бо з часом трошки є затики, навіть не розглядаю особисті питання. Зараз, ну, я їх розглядаю, от коли у мене є час, я сідаю і розглядаю без питань. Але от трошки зараз декілька днів було таких дуже зайнятих. Дякую, що подивилися. Залишайте, будь ласка, свої питання в коментарях. Також скажіть, що ви думаєте з цього приводу. Будете ви щось робити чи не будете, не знаю. Чекаю ваші коментарі. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.